А ви знали, що гендиректор Укрпошти лише за двадцять перший рік на посаді заробив дев'ятнадцять мільйонів двісті тисяч гривень офіційно? Його зарплата на місяць у двадцять першому році становила один мільйон шістсот тисяч гривень. Таку інформацію повідомила у своєму телеграм-каналі нардеп Ніна Южаніна. Ось вона наводить порівняльну таблицю середньої зарплати гендиректора та одного пересічного працівника пошти і каже, що на таблиці є сині та помаранчеві стовпчики. Сині – то зарплата директора, а помаранчеві – то має бути зарплата пересічного працівника. Нардепка питає, чи бачите ви помаранчеві стовпчики? Ні? Дивно, а вони там є. Це і є середня місячна зарплата звичайного співробітника пошти. У двадцять першому році, коли у гендиректора зарплата була один мільйон шістсот три тисячі сто шістдесят сім гривень на місяць, вона становила сім тисяч триста двадцять вісім гривень. І це ще без стягнення податків. А ось так виглядає вхід до звичайного відділення Укрпошти у Харкові. Бачите, розвалені сходинки. Це при тому, що нещодавно була реформа в Укрпошті. Тоді там мали все оновити, осучаснити, відремонтувати отакі звичайні відділення і зовні, і всередині, забезпечити новим обладнанням, цифровізувати. А що ми маємо в результаті? Ось так виглядає всередині відділення Укрпошти. Бачите, все ще відчувається дух совка. А ще по-старому, як раніше, пошта продає продукти харчування, одяг тощо, щоб якось вижити, напевно. І давайте поговоримо про питання цифровізації, яке я щойно згадала. Днями трапилася історія, я мала отримати посилку з Польщі. Людина відправила мені її дев'ятнадцятого грудня. До харківського відділення вона прибула лише п'ятнадцятого січня. Ось, до речі, скрини відстеження ходу посилки. Ну, тобто майже місяць, але менше з тим, бо в країні війна. Занепокоїв лише один важливий момент. Посилка прийшла у відділення, але ніхто смс-кою про неї так і не повідомив мені. Тож, якби я суто випадково не перевірила місце перебування посилки за номером відстеження на сайті Укрпошти, то вона б у відділенні ще б дуже довго лежала, і потім би за це через десять днів перебування посилки у відділенні з мене б ще зняли й пеню. На щастя, такого не сталося, бо я вчасно пішла у відділення. До речі, я не забула спитати у співробітниці пошти, чому відбулася така ситуація. Діалог, перепрошую, записала на диктофон. Звісно, імена і прізвища та відділення не називатиму.
От скажіть, будь ласка, завжди приходило смс-повідомлення і не було смс-повідомлення на телефон. Я ч- м, суто випадково зайшла на сайт Укрпошти відстежити за номером посилку і дивлюсь, посилка вже з п'ятнадцятого числа лежить. А чому нема смс-ки? Як ви думаєте?
Ну, не можу вам сказати. Це ж не ми відповідаємо.
А, тобто це відповідає х- якийсь інший відділ, так?
Ой. Ну, воно приходить в автоматі, вам в автоматі приходить. Ви як відстежили, приходьте до нас і та просто зайдіть.
Добре.
Розпишіться, будь ласка.
Тобто це якась помилка сталася, що не...
Навірно, щось там не то пішло, не так.
Ага.
Якщо вам приходить щось, ви, будь ласка, заходьте до нас.
А часто таке взагалі буває, чи це?
Та ну, не часто, ну, ну трапляється.
Угу. Дякую.
Забирайте, будь ласка.
Ось така історія. Ну, тобто вам зрозуміла картина в цій організації. Давайте ще раз подивимося на таблицю від нардепки Южаніної. Далі можна побачити зарплату у двадцять другому році у звичайного працівника – це сім тисяч тридцять гривень, у генерального керівника пошти один мільйон п'ятсот тридцять тисяч гривень вісімсот тридцять три. У двадцять третьому році стовпчики показують зарплату гендиректора в один мільйон вісімсот шістдесят тисяч гривень вісімсот тридцять три, а пересічного співробітника вісім тисяч гривень чотириста шістдесят сім. Це зарплата на місяць, зазначаю. Южаніна додає, що саме така мінімальна або трохи вища за мінімальну зарплату у п'ятдесяти тисяч працівників пошти. Середня місячна зарплата керівника перевищує мінімальну у двісті двадцять разів. Народний депутат Ніна Южаніна також зазначила, що згідно з чинним контрактом із генеральним директором розмір його посадової зарплати повинен становити двісті розмірів посадової зарплати звичайного листоноші третього класу. Плюс ще додаються премії та інші виплати. А ось цікаву інформацію наводять українські ЗМІ. Наприклад, двадцять четвертий канал пише такий гучний заголовок: «Зарплата керівника Укрпошти вища, ніж у президента США», і пояснення йдуть Смілянського, тобто гендиректора Укрпошти. І далі говориться, що начебто за грудень він отримав зарплату в один мільйон всього двадцять чотири тисячі гривень. При цьому зазначається, що президент США Дональд Трамп отримує лише тридцять три тисячі доларів, а це приблизно вісімсот тисяч гривень за курсом ен бе у. І далі пояснення від гендиректора пошти. Він каже, що за грудень місяць отримав з усіма преміями, відпускними, надбавками і іншими один мільйон двадцять чотири тисячі гривень, сказав директор Укрпошти. І далі йде виправдання. Написано, що суспільство не враховує податки, кредити і робочий графік. А також журналіст Андрій Павловський розкриває деталі пояснення гендиректора пошти щодо зарплати.
І далі йдеться про те, що зарплата у два мільйони гривень – це фейк. Крім того, суспільство, яке обговорює зарплату гендиректора пошти, не враховує податки. А також те, що директору Укрпошти доводиться сплачувати кредит. Тому таке йде виправдання, начебто тому ось така у нас велика зарплата у гендиректора. І далі наводиться його цитата. Усі начебто бачать зарплату, але ніхто не бачить три вищі освіти, що я з чотирнадцять, чотирнадцять років працюю, що я взяв кредит, який ще виплачую на три своїх освіти в США. І далі знову йде виправдання. Мій робочий день становить вісімнадцять-двадцять годин на добу, тому, якщо поділити на два, то вже не мільйон, а п'ятсот тисяч. І далі відніміть сорок п'ять відсотків податків і буде ще менше. Ось таке. Далі цей же канал пише такий підзаголовок, що кажуть в Кабміні про зарплату гендиректора. І начебто Мінінфраструктури дало відповідь на запит суспільного мовлення України теж щодо зарплати директора Укрпошти Ігоря Смілянського. У відповіді зазначається, що у фінансовому плані керівника пошти у двадцять другому році закладено двадцять два мільйони чотириста дві тисячі гривень. І далі цитата. У тому числі середньомісячний посадовий оклад запланований у розмірі сімсот шістнадцять тисяч гривень чотириста шістдесят три гривні тридцять копійок. Середньомісячні витрати на преміювання шістсот дев'яносто три тисячі вісімсот сорок три гривні. Ось така інформація надається, а, сайтом ЗМІ, двадцять четвертим каналом. Це я, а, якби відповідь на те, що у ЗМІ почали порівнювати зарплату гендиректора Укрпошти та президента США Дональда Трампа. Начебто у Трампа вдвічі менша зарплата, ніж у гендиректора Укрпошти. І ось ще один скріншот я зробила, а, де, е, говорять при цьому в міністерстві, уточнюють, що умови контракту з директором Укрпошти та розмір його винагороди затверджує наглядова рада. І далі надається документ про це. Шановні підписники, ось я зробила такий невеличкий аналіз, порівняла те, що каже нардеп Ніна Южаніна про Укрпошту, про Укрпошту, перепрошую, і про зарплати, е, пересічного фахівця Укрпошти та гендиректора, і що, е, пишуть в ЗМІ на прикладі, е, сайту ЗМІ двадцять четвертий канал. Ось така інформація була невеличка. Ви можете писати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Всім добра, всім гарного дня!